Навкруги казкові шати, сиве плетиво гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замела. Діти, що ж сталося з деревами, коли прийшла зима? Як вона їх змінила? Вона їх вкрила білим покривалом. Подивіться уважно, чи встигли цього року приготуватися до приходу зими дерев? Як це зробили вони? Вони скинули листя, правильно. Що зараз лежить на гілочках дерев, там, де нещодавно росли листочки? Гілочки дерев вкриті снігом. Подивіться уважно, бачите, як попрогиналися віти дерев? Вони аж похилилися донизу. Чому це так? Сніг дуже важкий, деревам важко його тримати на своїх гілочках. Чи мерзнуть дерева? Взимку дерева не замерзають, тому що у їхньому соку також є цукор. Взимку дерева і кущі не ростуть, вони перебувають у стані спокою, але однаково потребують охорони і бережного ставлення.